Вітаємо на нашому каналі. Продовжуємо рубрику з автомобілями Skoda A сім. Сьогодні в нас такий красень, це А сім Шкода в виконанні Scout чорного кольору, дуже симпотно виглядає. І це шістнадцятого року автомобіль, має пробіг двісті вісімдесят там з копійками тисяч, майже під триста. Тут цікавий випадок, ще на етапі підняли капот і відразу картина отака. Підходимо до бачка, бачимо, антифриз має якийсь жовтий колір, всередині щось плаває. Бачите, вже якась, якісь кусочки чогось непонятно, якісь хлоп'я, можна так їх виразитись. Получаємо такі дані. Систему охолодження було промито. Десь якимсь апаратом мили, і пройшло, ця машина пробігла півтори тисячі кілометрів після промивки. Власник відкрив капот, обнаружив, що отаке, і звернувся до нас, щоб вирішити цю проблему. Як ми бачимо, що, мабуть, все ж таки не було видалено якісь залишки хімії або ще чогось, ну, щось не пішло не так під час промивки, і вилізло все це в бачок. Е, і, до речі, ще один цікавий момент, що відразу, коли після промивки власник забрав автомобіль, воно не полізло і не показало. А чому так відбулося? Чого? Того, що неодноразово наголошував, ця система непроста, не дуже підкреслюю. Багато дуже розгалуджень, маленьких трубочок, патрубочків, обраточок, клапанів зворотніх, куди пускають, куди не пускають, три контури, додаткові моторчики. Все це має таку якби специфіку обслуговування цього двигуна, а саме системи охолодження. І треба знати, що робити з цією системою, як її правильно мити і, то, і так далі. От коли десь щось не підключились, неправильно зробили, не вигнали все, не удалили залишки хімії, не пройшли багато етапів правильної процедури промивки, от може бути отака ситуація, як ви зараз наблюдаєте. Тож, теж замітьте собі, візьміть на замітку, треба звертатись туди, де ці двигуни знають і, і правильно їх обслуговують. А ми приступаємо, робимо підключення на радіатор пічки і їдемо по нашій програмі. Отже, приступаємо. Перше підключення у нас на радіатор пічки. Подивимось.
Ага. А тут ось таке. Бачите, воно напоминає чітко гірчичний порошок. Бачите, такий накип така в вигляді гірчичного порошку. Помиємо, переглянемо, як працює пічка. Тестуємо попередні результати промивки. Довго трималась температура шістдесят сім вісім по правій стороні.
Та там же ж типу, блядь, написано, що
Вже пройшло півгодини і почало набирати температуру.
нове питання, треба розмовляти, я сказав, що
Все ж таки хімія дається в знаки, працює, підчищає. Маємо зараз отакі результати, непогано. Якщо тут радіатор пічки було замінено, то в принципі це його показники. Якщо не замінено, то маловато. По правій стороні повинно бути більше. Гарний чистий радіатор може виходити сімдесят п'ять, шість, навіть сім градусів і навіть вісім бачили по правій стороні.
Ну і там же типу показує, типа можна, блядь, ударити, типа, место там, блядь.
Тут трішки менше.
Да, і це, це, це,
Але теж сімдесят три по правій, сімдесят шість середній правий. Нормальні показники. Ще помиємо, піднімемо градус і будемо переходити на всю систему, інші контури системи охолодження.
Кажу, що там тобі пацани, блядь, ну, завтра гроші, блядь, половини, каже, карточку поблокировал.
Хімія вже попрацювала. Бачимо, що зменшилося цього всякого мілкого, але є кусочки фарби. Зараз парує дуже, покажу вам. Зараз буде цікавий момент, злили антифриз із системи. Отак от виглядає цей антифриз. Це антифриз без додавання води, просто повітрям, що змогли, вигнали з усіх контурів. Подивіться на нього. Просто жесть якась. Отаке воно, отак виглядає. Отак от. Це свідчить про те, що при промивці не була виконана правильна технологія, не видалена хімія. І от воно що, що маємо в ітогі. Немає ніякого кольору антифризу, гірчичний колір. Просто жестяк. Зараз ми підключені на низькотемпературний контур системи охолодження. Подивимось, що тут буде лізти, чи буде лізти, чи не буде лізти. Буде лізти, ось воно лізе. Ця гірчиця заполонила всю систему охолодження.
Будемо мити, диви-, дивитимось, показуватиму, чи буде його збільшувати, чи не буде. Триває у нас промивочка системи, по всім контурам пройшлись. Так, є бруд, е, бачимо, є і маленькі кусочки фарби, і оця гір-, гірчиця. По всім контурам вона присутня. Видно, що, е, машина якби намагалися її промити, е, щось відмили, теж, е, представте, мабуть, було більше, е, ті, ті, там, де робили це, е, видалили якусь частину бруду, але все рівно, можна сказати, недомита система. Тобто недомита в плані того, що і по хімії залишок, і по бруду. Бачите? Оце, звісно, капець. Така гірчиця, блін. Це чистий антифриз, без води, без ніякої хімії нашої. Просто отак, як був в автомобілі, як приїхав, отак, отаке воно має. Ну, самі бачили по бачку. Бувають такі варіанти. Отже, треба до цієї системи підходити більш професійно і знати, що робиш, куди підключатись, як підключатись, яким тиском давати, е- і так далі, щоб нічого не навредити. До речі, ще власник виявив бажання зробити заміну термостата під триста тисяч пробігу, мабуть, вже пора його замінити. Незалежно, можливо, він ще й працює, е, е, як би тут не скажу, фізично так, але як він дорозі тримає, не знаю. Ну і власник теж не сильно відслідковує, наче вроді як працює, але триста тисяч є триста тисяч. Чого б не замінити, коли є така можливість, коли воно все зараз поруч. Отже, ми будемо встановлювати оригінальний термостат після промивки. Покажемо далі. Так, промиваємо всі контури і після знову заходу по всім контурам хімія вже попрацювала, почала відпадати з низькотемпературного контура. Подивіться, що полізло. Ось воно вилізе все оце. Дуже багато тут бруду, жовте таке, таке як пісок, як накип. Все, все ж таки цей контур має проблеми. По тим контурам більш-менш, більш-менш нормально, в цьому контурі проблема. Миємо. Закінчили з промивкою системи, дійшли до заміни термостату. Отак виглядає цей старий, який під триста пройшов. Уже його, он, бачите, там та колба нагрівальна, вже така бувала. Ставимо оригінал нуль чотири Л сто двадцять один сто тринадцять С. Нагадаю, що оригінальний термостат має такий же коричневий колір, і, а не оригінал буде чорний.
За наявності оригінала рекомендуємо оригінал, дуже довго ходять, не, ну, з ними до трьохсот не буває проблем, а от після вже може бути. Ну, в деяких автомобілях можуть і раніше наступити. Ті металічні, інші термостати, що з буквою Д, вони виходять частіше з строю, чим ці пластик. Ставимо назад, термостат знаходиться під пускним колектором. Встановили термостат, завакуумували систему, система герметична. Заправляємо антифриз Хепу джі дванадцять плюс. До речі, автомобіль має Webasto, а це значить, що в системі більше дев'яти літрів антифризу. Е, ну, з практики десь приблизно дев'ять і два, дев'ять і три, по-різному, хто як додає. На другий день або навіть в кінці поїздки після остивання автомобіля ми всім радимо перевірити рівень антифризу, щоб зачастую е, потребує доливки двісті-триста грам, навіть після нашої промивки, за вакуумування, додавання антифризу, прогріву, все рівно на другий день треба перевірити рівень. Так, проти фізики не попреш, як кажуть, то що майте на увазі. А то буває, що комусь не скажемо з наших клієнтів, він тоді дзвонить: ой, в мене рівень упав. Так і треба було, що рівень трішки впаде. Заправляємо, прогріваємо, дивимося. Прогріли автомобіль, сімдесят плюс градусів по правій стороні. Ще прокачується система, вам в цілому покажу. Підсів у нас антифриз, термостат відкрився, все красиво, чистенько, система прокачана. Ну, все супер. Як було, ще раз зверніть вашу увагу. А це, кстати, для цікавості, отак от зробимо таку заставку. Отак от буде цікаво, кстати, <laughs> розпочати наше відео. Отакий був антифриз, отаке воно. І отак от стало на виході. Різниця є, різниця є. Тож, будь ласка, від вас вподобайка. Підписуйтесь на наш канал. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Займаємось виключно системами охолодження. Також в кінці цього відео додамо цікавий варіант. Це Volkswagen Atlas. Знаєте таку модельку, такий чималий великий автомобіль. Має двигун два нуль T S I і пічка не працює. Там стоїть звичайний, не клімат стоїть, а кондиціонер Тобто немає двохзонного клімата і проблема з пічкою. Що от на цьому автомобілі хочеться гарний приклад показати, коли, допустимо, от американці, проблема, яка наступає. Американці часто биті вперед і дуже часто пошкоджені бувають радіатори. І як, як коли вони шкодяться, антифриз витікає, так машина ця стоїть, на аукціоні продається, далі їде до нас, система розгерметизовується і щось в ній починає з'являтися. Якісь відложення, туди попадає воздух, він вступає в реакцію. І потім з часом тут просто заливають антифриз, зібрали машину, поставили новий радіатор або ще щось і закидує цей бруд в радіатор пічки, так як саме вузьке місце в системі охолодження. У нас той самий випадок, коли все красиво, все чистенько. Ще скажу, що машина двадцятого року, реально, ну, свіжа машина, свіжак. двадцятий рік. Перейду до апарату, тільки щойно включив е- прокачку і забило відразу фільтр. Наша хімія, вода з хімією підняла вверх фільтр, і ми бачимо отакі, отаку картину. Неприємно. Миємо цей фільтр, ставимо наступний. Чистенький фільтр, вмикаємо далі. Ну, так тут ще не все вийшло.
Я
Ще не все вийшло, того що якийсь важкуватий прохід.
А так день
А що
так, авто.
лізе ще. Реально запакований радіатор. Отак буває. Машина свіжа, машині п'ять років. Із них ще й якийсь рік чи пів плавала е, по <laughs> доставці до нас. І тому чотири роки експлуатації приводять до таких варіантів. Нагріваємо температуру, дивимося, як промивається радіатор пічки в салоні. Е, як виявилось, з промиттям цього радіатора все непросто було, було дуже непросто. Е, оцей, оцей накип'ю запресувало радіатор конкретно. Права сторона була повністю мороз, холод. І тому він не відразу промився. Добавили подвійну хімію, попрацювали апаратом, реверс, повітря, удари і все ж таки пробили праву сторону. Відразу права сторона була не дуже. Десь п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, потім, потім з часом шістдесят пішло. І зараз погляньте, які результати. Права сторона сімдесят чотири і вісім, майже сімдесят п'ять. Середній правий біля нього сімдесят шість. Потрошку ще набір продовжується, але просто ж небо і земля. Тут уже просто кипяток валить.
А було повністю мороз. Тобто спасли радіатор, можна сказати, витягнули вже з того світа, вже власник хотів його міняти. До речі, узнавав вартість радіатора оригінального. Щось в Україні на нього така баснословна сума, мабуть, непопулярні, ну, позиції, там більше двадцяти тисяч гривень. Звісно, що він скільки не вартує, це просто спекулятивна ціна із-за того, що немає спроса ще. Атласів не так і багато, і от така справа. Тому ж не, головне не запустити його, щоб він уже там скам'янів. Отак нічого не робити, ще рік, максимум півтора-два, і там уже камінь буде по правій стороні радіатора. Його не, не просто розтворити, і промивочна рідина туди просто може не попадати. Вона йде по меншому опору, тобто буде пів радіатора прогріватись і назад повертатись в обратку, і не буде гріти. Гарний результат, промили суперово, сімдесят п'ять це вже показник. Отже, ну, на машині тут буде так же, просто хотів вам показати, які варіанти бувають. А ми закінчуємо відео. Хто дивився, ставить, ставте вподобайку, підтримуйте український контент, коментуйте, задавайте ваші питання. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!